Цього року так співпало, що на двадцять п'яте грудня, коли українці святкують Різдво, в Умані євреї святкують перший день Хануки. І виявилось так, що однією вулицею йдуть колядники, а іншою вулицею йдуть євреї святкувати Хануку.
Можно сказать что-то? Я сегодня приехал в Умани, и я счастлив, слава Богу. У нас сегодня Ханука, и Ханука — это свет. Просто свет и любовь, и свет, и любовь, и спокойнее, и все, что надо сегодня. С праздником, да.
The son of, uh, we are the son of daughters of God.
Ми всі діти Бога. Кожен із нас має дякувати за своє життя.
Not me, only me, that I have the privilege to thank Hashem Yitbarach, to thank God.
Коли людина дякує, Бог дає їй більше, але люди звикли тільки скаржитися, і це робить їх нещасними.
You too, every one of him. Everyone in this nation where God created everybody and he gives him fruit to eat.
Що нам потрібно? Шматок хліба, чашка чаю, шматочок курки.
But every cry that everybody is complaining, it's only for the extras.
Бог створив усіх, і Він дбає про кожного, але всі ці скарги здебільшого стосуються зайвих речей.
A new fashion, another fashion, second fashion, third fashion, a new cars, another car, another car, another watch.
Нової моди, автомобілів, годинників.
What's going on? It's a madness.
Це божевілля.
You know? So, and people, they drive themselves crazy for nothing instead of sitting themselves there.
Люди доводять собі до відчаю через дрібниці, замість того, щоб зупинитися і замислитися, навіщо мені все це?
Why do you need all this nonsense?
Нам потрібно лише жити і бути щасливими.
All I need to live and to be happy.
На Хануку прийнято їсти усе смажене в олії. Наприклад, латкеси, тобто це наші деруни, і суфганьоти. По-нашому це звичайні пончики з начинкою з джему.
אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. עצבה נפשי ויגון כוחי כילה, חיי מררו בקושי בשעבוד מלכות עגלם.
Ми знаходимося у синагозі братславських євреїв. Вона є однією із найбільших у Центральній та Західній Європі. Цією синагогою опікується Міжнародний благодійний фонд імені Рабі Нахмана. Що саме ми тут маємо? Місця для молитв, молитовні книжки і також ми маємо тут могилу Рабі Нахмана, якою ми також опікуємося.
Three times in here,
Rabbi Nachman,
Рабі Нахман святкував три свята в році:
Chanukah, this
Шавуот, Ханука і найголовніший – Рош Гашана.
and Rosh Hashanah is the first, yeah?
Коли греко-сирійці захватили Єрусалимський храм, осквернили його і поставили своїх ідолів, Іуда Макабій зібрав воїнів, які визволили храм, звільнили його. І коли треба було запалити мінору, храмовий світильник, то не нашлось масла. Только нашли маленький горшочек с маслом, который едва ли могло хватить тільки на один день. І коли запалили, то сталося чудо. Бог зробив так, що замість одного дня мінора горіла вісім днів. Це дійсно є чудо. І це явне чудо, яке для всього світу. І це свідчить про те, що маленький вогонь розсіює велику тьму.
Свято Ханука триває вісім днів. Сьогодні перше. І під час святкування кожного дня євреї запалюють одну свічку на Ханукії. І, звичайно, ходять до синагоги та до могили Рабі Нахмана молитися. Молитви у них бувають абсолютно різні. І про мир, і про здоров'я вони просять благополуччя на наступний рік. І моляться особливо про припинення війни в Україні.
You know, in the history, how many imperials it was?
З історії ми знаємо, що всі імперії – сирійська, грецька, римська, турецька, всі інші імперії в світі, які колись були, всі імперії так чи інакше завершують своє існування.
Greece, Roma, a Turkish, yeah? A lot of the imperial on the world is was, yeah? All the imperial finished, even the Soviet <laughs> Empire finished, yeah?
І ми сподіваємося, що ханукальний світ цього року він приведе до перемоги, і він дасть світло, надію і злагоду нашому народу, українському народові, які обидві воюють, як ви знаєте, в Ізраїлі зараз стан дуже тяжкий, в Україні дуже тяжкий стан. Це по всьому світу, але ми знаємо, що прийде Машіах, який визволить весь світ мира, надії, любові і перемоги.